Але українського походження, так, людина, яка робить соціальну мережу, яка претендує на те, щоб забрати нас з ВКонтакті і з Однокласників. Хто є, звісно, що ВКонтакті і Однокласників.
Я гадаю, що це прізвище скоро будуть вже знати всі, а ми його вже знаємо. Звати його Андрій Ничик, це є співзасновник української соціальної мережі WEUA.
Андрію,
Доброго ранку.
доброго ранку. Тут зразу треба було з'ясувати, скільки в Андрія зараз в гаманці і скільки буде після того, як він вийде, знаєш?
Запрошую.
Ну, я хочу перш за все сказати, що я не є як ідейним засновником і не є головний, що я придумав цю ідею, я є заступник його.
Так.
Це ідея цієї мережі була на Богдану Олійчуку.
А він же не ходить на ефіри, так?
Ні, в нас просто зараз пік, у нас залишається 6 днів до запуску, і ми вже просто по всьому максимуму докладаємо зусиль, щоб все гарно почало, щоб ми успішно відкрили.
Скільки часу ви працювали над цією ідеєю, над її розробкою?
Розробка розпочалась десь приблизно в місяць вересень 2013 року, і тривала вона от по теперішній час, через 6 днів буде запущена, вона вже готова до старту.
Тобто, чекай, якщо воно відбувалося з вересня, це означає, що ви не планували це під тут, це бойкот російських брендів.
Ні, абсолютно, ні, абсолютно.
Абсолютно. То так співпало, так?
Так, ми це WEUA Info.
Як сайт називається? Угу.
Ми українці інфо. В перекладі, як означає. Спочатку воно планувалося, основною метою цієї мережі воно є об'єднати всіх українців, мати свій власний продукт, на відміну від ВКонтакті, Фейсбуку чи інших іноземних соціальних мереж. Я думаю, що наша Україна вже давно заслуговує на такі програмні забезпечення, на таку мережу.
Я думаю, що режисер може показати, так, як виглядає у нас цей сайт.
Ну, зараз це презентаційний наразі сайт, зараз немає поки що готового вже реєстрації, так.
Можемо подивитися?
Ага.
Ага, що це відбувається? Я так дивлюсь, це до запуску, так?
Це йде таймер до запуску, так, також там є кнопки підписатись, якщо не помиляюсь, там вже більше 10 тисяч людей за декілька днів підписали.
То я сьогодні був тим 10-тисячником.
<laughs> І також є можливість розповісти про нас в соціальних мережах. Також да, нам надзвичайно приємно, що надзвичайно велика кількість людей, як на нашу думку, зараз поширює, розповідає про нас, чекає з нетерпінням її.
Угу.
Нам дуже приємно від цього.
Найпопулярніші соціальні мережі, видатні сайти, такі як Universal Pictures чи інші сайти, чи Warner Brothers, мають у собі сині кольори. Кажуть саме, що сині кольори приносять успіхи в інтернеті.
Ну і всі соціальні мережі мають сині кольори.
Крім однієї. Ви також обираєте сині кольори для своєї мережі?
Ні, у нас буде темно-зелені кольори. Ну, так у нас <laughs> продумано.
Ага. Зачекайте, але ви стежили якось за кольористикою, так? Тобто якось, що означає темно-зелений?
Ну так, це в нас, ну, був дизайнер, який підбирав, потім ми затвердили цей самі.
Тобто ви просто візуально затверджували, чи все-таки якісь психологічні речі враховуєте на...
Ну, певні психологічні речі. Ну, це дизайн відносно, можливо, він з часом, можливо, і зміниться.
Добре, ми ж тут сьогодні зранку говорили про те, що успіх такої соціальної мережі в Однокласники не рахуємо, Однокласники там є своя тема, так? Ну, успіх соціальної мережі як ВКонтакті є в тому, що там є безкоштовний контент, Безкоштовне відео, безкоштовне аудіо, та, яке можна прослуховувати, що в принципі поза законом працює якимось чином там в Росії, це одне. І друге, що там дуже хороший сервіс фотографій, через що там дуже багато людей тримається. Що ви можете протиставити таким сайтам великим?
Ну, скажу, загалом не буду відкривати поки що всі секрети, все буде показано, детально розповімо на прес-конференції, яка відбудеться, скористуюсь можливістю, перш за все, нагадати, сказати вам також, що вона відбудеться на телеканалі ЗІК, ну, в залі телеканалу ЗІК в понеділок.
Угу.
Там буде детально представлено сайт. Також вона буде в Києві, нас вже підтримав гурт «Танок на Майдані Конго», який аналогічно з нами буде представляти свою нову пісню.
Вони вже зареєструвалися?
Вони ще не зареєструвалися, але вони будуть одні з перших. Фозі нам запропонував, щоб ми разом з ними презентували пісню.
Угу.
Угу.
Андрій, чим ще будете дивувати?
Загалом буде також можливості аудіо, відео і безліч, безліч функціоналу, такі як і в ВК.
Добре, як ви з законодавством будете працювати, якщо аудіо-відео буде
Ну, зараз є юристи, я думаю, ми багато гуртів нас підтримують, які дозволять використовувати свою музику, так.
безкоштовно, так? Ну, тобто, але там не можна буде завантажити, я не зможу завантажити свого компакт-диска якусь пісню.
І, звичайно, ви зможете, але я думаю, це буде фільтруватись при перших можливостях видалятись неліцензійний контент.
Угу.
Скільки людей зараз працює над цією системою?
Ну, десь приблизно 12-15 чоловік.
А у вас буде такий адміністратор, який там буде слідкувати за фотографіями, які ми будемо закидувати?
Ну, так, звичайно, буде підтримка. На жаль,
Тобто, ну а якісь ексклюзиви, що там буде такого, що немає ніде? Ніде.
ексклюзиви, ну це що в майбутньому є безліч ідей, кажу, детальніше все буде на прес-конференції, коли ми покажемо, продемонструємо саму мережу і це.
Угу. Ну, вже були спроби щось відкрити такого в Україні, ну і поки що, бачите, не маємо.
Ну, я також спостерігав це, на жаль, як це хочуть зробити, всі хочуть добитись такої великої мережі.
Так. Це Say TV був, та? Теж вони щось намагалися.
Вони це більш, я вам сказати, готовий двіжок, готове ядро використовують для написання, вона не є аж такою потрібною.
Про Say TV зараз говоримо.
Ні, я зараз бачив інші, там деякі виходили, ну там є просто вони не писали з нуля, не продумували все до деталей, і вони мали в собі певні там помилки і тому подібне.
Угу. Угу. А ви вже помилки свої всі.
Ну, надіємось, так, наразі сайт тестується і вважаємо, ну, надіємося, що все буде в порядку.
Врахували. Андрій, у нас є телефонний дзвінок, глядачі долучаються до нашої розмови. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати? Алло, алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку, як вас звати?
Мене звати Петро, у мене два технічних питання до вас. Скажіть, будь ласка, хто у вашій мережі має забезпечити безпеку, враховуючи, що і Facebook контролює АНБ, а ВКонтакті ФСБ? Хто буде вас прикривати з безпеки і чи не є це продукт а-ля Притула, як Вар'яти, це перероблений Comedy Club. Це не продукт ФСБ зараз вам підсовують, ви пропускаєте в Україну, щоб знімати
Угу.
Цікаве питання.
інформацію.
Дякую, дякую вам, Петро.
Дякую вам, дякую.
Хочу вам перш за все сказати, що абсолютно це не Facebook, це ніякі спецслужби. Основною ціллю нашої мережі є те, що наші сервера будуть знаходитись в Європі, абсолютно ніякі спецслужби, вони не на території України і абсолютно ніякі спецслужби не отримують доступу до них. Так що ми перш за все гарантуємо безпеку даних користувачів.
Угу, угу.
Розповідайте, ще як буде виглядати це головне вікно користувача. Там це буде так, фотографія, далі стрічка новин, також будуть вибивати усі новини, можна буде підписуватися на різні оновлення.
Так, до речі, так, є на сайті, до речі, зараз презентація вже деяка, там в картинках описано, є вже скріншоти приблизні сайту, ви можете показати глядачам, кому цікаво.
Так, зараз.
Угу. Ні, ну, скріншоти скріншотами, тобто, ну, але цікаво би було дізнатися все-таки від вас якісь подробиці, ми зараз ще тут глянемо.
Ну так, от вперше, після запуску, в перший же час ми плануємо випуск зразу мобільних додатків Android і iOS.
Угу. Угу. Ви вже зразу з додатками запускаєте, ні?
Ні, це буде чуть-чуть за недовгий час відносно.
Пізніше. Угу.
І також планують, ну, аналогічно буде вже дуже швидко мобільна версія, де користувачам буде зручніше.
Добре, зараз подають цю соціальну мережу все-таки в контексті тих бойкотів, того, що от переходимо. То ваша ідея, переходьте з однокласників ВКонтакті на нас.
Так, це ми оголосили, це бойкот.
Але ви хитрі.
Угу.
То бойкот.
Ні, так, це бойкот, тому що я можу...
Але це бойкот вам на руку.
Ні, ми не говоримо бойкот Фейсбуку, бойкот Твіттеру, є безліч соціальних мереж. Ми пропонуємо не користуватись контактом. Для чого це? По-перше, я дуже хорошої думки, не те, що там про директорів. Зараз Павел Дуров, на жаль, як ні я особисто про нього хорошої думки, людина, яка просто продала всі акції, вона вже не володіє.
Угу.
І ми не можемо казати в зв'язку з такими діями Російської Федерації на території України, невідомо кому як ці дані, типу, і ми
Угу. А тоді переходьте або на вас, або на Фейсбук.
так, ми, ну, це вибір людини, я думаю, кожен користувач має право обирати, чим користуватися.
А ви будете фільтрувати якось людей за приналежністю до якоїсь країни?
Ні, абсолютно ні. Це може бути і всякі діаспори, можуть бути і безліч користувачів навіть зацікавлені в Україні, абсолютно, абсолютно так.
І в Росії будуть реєструватися теж.
Ніякий ще лист від контакту до вас не надходив, чи від однокласників про те, що ви конкуренти?
Ні,
За антирекламу навіть.
на жаль, дуже неприємна така новина є, що нас постійно досять, ну, от недавно дуже велике навантаження на сервери пішло, якісь дуже професійні DOS-атаки по наших сайтах.
А ви можете ці до атаки простежити, звідки вони йдуть?
На жаль, не йдуть з території України, але це видно, що це дуже професійно робиться.
Угу.
Угу. То що, маєте сили відбити?
Конкуренти.
Ну, так, зараз у нас є адміністратори, Спеціалісти в цьому над цим працюють, і ми це поки що успішно відбиваємо.
Якісь магічні сили, слухайте.
Ні, ну напіарили, добре. Ще 6 днів залишається, так?
Так.
То воно відкриється вже повністю, чи воно відкриється якась бета-версія?
Ні, воно відкриється, в принципі, повністю доступно там і з групами, і зі всім повністю абсолютно. Ви можете наразі показати, якщо маєте можливість зараз глядачам, як скріншоти.
Ну, я можу.
А воно є на офіційному сайті?
Давайте
Так, WEUA Info, і там є презентація.
Презентація є.
WEUA Info.
WEUA, так.
Ні, то воно вже завантажено.
WEUA разом, так пишеться?
Так.
Угу. Чому така назва? Ми українці, наприклад.
Ну так.
Цікаво.
А, можемо показати, шановні режисери, що так. Тут перегортати. Ага, вниз можна йти, так? А, он так воно виглядатиме, так?
Ага.
Це загалом головна сторінка.
Схоже на Фейсбук.
Схоже на Фейсбук.
Ну, <laughs>
А для чого придумувати велосипед? Знаєш, якщо він вже є готовий. Цікаво.
А оце, а є European Union тут до чого спочатку воно так буде виглядати?
а це один з наших проєктів був UVINFO. Це під час Майдану ми створили проєкт, на якому користувачі реєструвались на поїздку до Києва, відголошувались, такого може підібрати, там допомогу свою пропонували в поселенні.
Угу.
Ну, досить таки непогано і успішно був.
А буде таке штурхнути, як у Фейсбук?
Прошу?
Штурхнути буде таке, як у Фейсбук?
Аж так, ну, я щось не чув такого функціоналу.
Ви знаєте, є таке штурхнути в Фейсбук?
Я щось не замітив.
Ага, от можна подивитися так, як аудіозаписи будуть виглядати. Ага, можна буде рейтингувати аудіозаписи, так?
Так, а
Вони будуть також, що за роком, за рейтингом, за жанром можна їх буде поділити.
сортуватись.
Ага, ну але у вас же є, дивіться, у вас же є тут конкретно Тартак, Мері, Океан Ельзи, Мандри, Танок на Майдані Конго, то з тими людьми, які ви вже обговорювали, зокрема цікавить Океан Ельзи.
Ну ні, це просто ми не відтворюємо аудіо, це просто як для презентації.
Ага, тобто то як варіант, так? Ну ясно. Ну, мило, подивимося, як воно буде.
В перспективі, що бажаєте? 10 мільйонів підписників, користувачів?
Ну, ні, ну, надіємося, що нас підтримають українці, це для них робиться, а не для нас. В першу чергу.
Ви собі плани якісь поставили, ну там за місяць мати там 100 тисяч підписників.
Ну, кажу, ми не робимо плани, ми робимо це для українців. Якщо вони підтримають нас, буде у нас всіх спільний хороший проект, наш український, не закордонний, а потрібно підтримувати свої продукти, я вважаю.
Угу. Дуже дякуємо, бажаємо успіху, дуже цікава насправді ідея. Андрій Нищик, співзасновник української соціальної мережі WEUA.
Дякую.
А зараз ми дізнаємося про усі секрети бадьорого ранку.
Доброго ранку, Львове! Сьогодні ми вийшли на вулицю.